Ось це місто Рішон-ле-Ціон, його вулиці та квартали, будинки. Бачите, фонтани, машини, дерева. І це я знаходжусь на третьому поверху кладовища. І походимо, подивимось трошки, як виглядають могили. Які пам'ятники ставлять. Ось цікавий такий варіант. Ось такий цікавий. Бачите. Це заброньовані місця. Сюди місце для того, щоб поставити свічку. Тут для другої людини вже підготовлено. Також саме і там. Бачите, які пам'ятнички. Бачите, камінці, це приклеєні. Отак. Ну і поруч життя. Школа дитяча. І ось такі красиві сучасні будинки в сучасному районі.